Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – таблиці множення та ділення на 6 та 7. В школу всі прийшли ми вчитись, постараємось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаємо труднощі усі. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 107 і на сторінці 31 друкованого зошита. Усний рахунок з Білосніжкою і гномом. Білосніжка для гномів приготувала пиріжки. Давайте допоможемо гному обчислити. 4 помножте на 7 і зменшіть на 8. Тисніть відео на паузу, щоб обчислити. І перевірте себе. Це буде? Так, 20. 3 помножте на 6 і збільште на 3. Буде? Так, 21. 24 поділіть на 4 і помножте на 1. І це буде 6. Від числа 90 відніміть добуток чисел 5 і 6. Це буде 60. До 10 додайте добуток чисел 3 і 7. 31. І останній пиріжок. Добуток чисел 7 і 2 збільште на 14. І це буде? Так, 28. Молодці. Працюємо усно далі. На одній сорочці 6 гудзиків. Ось сорочка, на ній 6 гудзиків. Скільки гудзиків на 10 таких сорочках? Щоб дізнатися, скільки ж гудзиків на 10 таких сорочках, нам потрібно знайти більше число, тобто, так, нам потрібно 6 помножити на 10. І це буде? Так, 60 гудзиків на 10 сорочках, а на 6 нам потрібно 6 помножити на 6. І скільки це буде? Ми можемо по 6 додати 6 разів, або ми знаємо, що 5 помножити на 6 це буде 30, і додати ще шостий раз 6 це буде 36 гудзиків на 6 сорочках.
У наступному завданні у кожного із 7 гномів по 2 черевички і по одному кошику із 7 грибами. Перше запитання – скільки всього у гномів черевичків? І друге нам потрібно дізнатись, скільки всього грибів зібрали гноми. Давайте спочатку дізнаємось, скільки всього у гномів черевичків. Якщо у кожного по 2 черевички, а на 7 гномах нам потрібно так, 2 помножити на 7. І це буде 14 черевичків у 7 гномів. А тепер давайте дізнаємось, скільки всього грибів зібрали гноми. Якщо у кожного в кошику по 7 грибів і 7 гномів, нам потрібно так, 7 помножити на 7. Скільки ж це буде? Ми можемо по 7 додати 7 разів. І це буде 49 грибів зібрали гноми. Молодці! Натисніть відео на паузу. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Випишіть числа, які діляться на 4. Давайте перевіримо. А ви такі числа виписали? Молодці! Сьогодні ми з вами на уроці працюємо над таблицею множення чисел 6 і 7. Прочитайте спочатку таблицю множення числа 6. Що цікавого ви помітили? Скажіть, які рівності вже знайомі? Так, нам знайомі рівності, коли ми вчили таблицю множення числа 2, ми знаємо, що 2 помножити на 6 – це 12, то 6 помножити на 2 при перестановці множників теж буде 12. А також ми вже знаємо, коли вчили таблицю множення числа 3, 4, 5 і 10. Нам залишається з вами 6 помножити на 6 – це буде. Тобто до п'ятого разу 30 додати шостий раз 6, і це буде 36. 6 помножити на 7 – 42. 6 помножити на 8. До числа 42 додати 6 – це буде 48. І ось 6 помножити на 9 буде 54. А тепер прочитайте таблицю множення числа 7.
Які рівності вам теж вже знайомі? Так, коли вчили таблицю множення числа 2, 3, 4, 5, 10, тільки що розглянули, що при таблиці числа 6 і в нас залишається 3 рівності. 7 помножити на 7 – це буде 49, 7 помножити на 8 – 56, 7 помножити на 9 – 63. Раджу вам таблицю множення чисел 6 і 7 вивчити на пам'ять. Поясни, як, користуючись таблицями множення, можна виконати ділення на 6 і 7. 7 помножити на 5 буде 35. А ми з вами знаємо, що із рівності на множення можна скласти дві рівності на ділення. 35 нам потрібно на яке число поділити, щоб отримати 7? Так, нам потрібно поділити на число 5. А число 35 на яке число потрібно поділити, щоб отримати число 5? Це число 7. Із рівності на множення 6 помножити на 7 дорівнює 42, ми складемо дві рівності на ділення. І ми отримуємо, що 42 поділити на 7 – це буде 6, а 42 поділити на 6 – це буде 7. Молодці! А зараз прийшов час для відпочинку. Фізкульт-хвилинка, діти.
Продовжуємо працювати усно. Вітрина має 7 полиць, на яких порівну виставлено 49 смартфонів. Скільки смартфонів на одній полиці? Щоб дізнатися, скільки смартфонів на одній полиці, тобто нам потрібно дізнатися одиницю, нам потрібно так, 49 поділити на 7. За таблицею множення ми з вами дивимося, що 49 ще поділити на 7, і ми отримаємо 7 смартфонів на одній полиці. Попрацюємо письмово. Вирази 6. Виконай дії. 6 помножити на 9 і відняти 4. 6 помножити на 9 – це буде 54. А тепер від числа 54 відняти 4 у нас буде 50. У наступному виразі 6 помножити на 7 і відняти 2. 6 помножити на 7 буде 42. І мінус 2 це буде 40. У наступному виразі 6 помножити на 8 і відняти 8. 6 помножити на 8 це буде 48. І відняти 8 одиниць залишається 40. В наступних виразах виконайте дії самостійно. А тепер давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Що цікавого ви помітили? Що в результаті цих ми отримали круглі числа. Виконуємо письмово задачу 7. На добу людині достатньо 2 кг їжі і 2 кг води. Скільки їжі і води разом потрібно людині на тиждень? Що відомо в задачі? Що на одну добу потрібно 2 кг їжі і 2 кг води. Про що запитується в задачі? Скільки їжі і води разом потрібно на тиждень? А ми знаємо, що тиждень – це 7 діб. Ми відразу на питання задачі відповісти не можемо, тому що у нас одна доба – це 2 кілограми їжі і 2 кілограми води. Отож спочатку ми з вами дізнаємося, скільки разом їжі і води потрібно на одну добу, тобто потрібно 4 кілограми. От тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж на тиждень, тобто на 7 днів. Натисніть відео на паузу і спробуйте дізнатися самостійно. Давайте перевіримо, скільки ж на 7 днів. Так, нам потрібно 4 помножити на 7. І це буде 28 кілограмів їжі і води потрібно людині на тиждень. Тепер виконуємо письмово задачу 8. Давайте прочитаємо. Периметр квадрата дорівнює 28 сантиметрів. Знайди довжину його сторони. І наступне, на скільки сантиметрів довжина сторони квадрата менше від його периметра. Як нам потрібно розв'язати цю задачу? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно спочатку так дізнатися довжину сторони квадрата. Якщо периметр 28, тобто всі чотири сторони 28, а одна сторона, пригадайте, як ми знаходимо одиницю, якою дією? Натисніть відео на паузу і запишіть у першій дії. От тепер ми можемо порівняти і відповісти на питання задачі, на скільки ж сантиметрів довжина сторони квадрата менше від його периметра. А ми з вами знаємо, що для того порівняти, наскільки більше чи наскільки менше, нам потрібно так, від більшого числа відняти менше. Отож, запишіть вирази. І у відповіді у вас повинно отриматись на 21 см сторона менша, ніж периметр. І допрацюйте у друкованому зошиті на сторінці 31, виконайте завдання 2, 3 і 5. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. На все добре вам, діти!